Котилася писаночка з гори на долину, прикотилася прямісінька до нас на гостину. Відома на увесь світ українська писанка несе в собі силу світла та добра. Вона вважається оберегом від усього недоброго та злого. А ще з писанками та крашенками залюбки граються діти. Вони скочуть її з горбочку, передають один одному по колу, відстукують ними, промовляючи вітальні слова. Я вас хочу познайомити з музичною грою з писанками. Ну що, приєднуйтесь?
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Чекаю ваше відео. На цьому музичне заняття закінчилося. До побачення, на все добре!